Так, дивіться, будуть нові колекції для хлопчика і дівчинки. двадцять на двадцять, вирізалочки до них не брала я вже. Так, далі, наприклад, осіння, дуже гарна колекція, це просто вогник-вогник. І до неї вирізалочки. Всі вирізалочки брала ось такі набори по два, комбіновані такі, так. Одна частинка з одного, частинка з другого. Смішарики тут. Далі що у нас? Далі ось така колекція кухня. Чого я кажу, то і перла це все з Польщі. Бо дуже хотіла оцю колекцію я. Кухня, мені дуже вирізалочки сподобалися, і я просто поняла, що я її хочу мати. І ось колекція теж тут так комбіновано виходить з малюночками і половина просто фонові. Дуже гарна ця колекція. І, ой, щас в мене все впаде. І ось така прикольна колекція виходить. І до неї теж ось такі вирізалочки. Жовто-синя така колекція, теж дуже гарна. Трошки згодом зроблю огляд на неї, поки що в мене просто часу немає. І те, що дуже зручно, що в одному наборі ви відразу берете як дві колекції. Це дуже зручно. Так, і ось така цікава колекція. Мені дуже подобаються такі кольори. Теж, бачите, набір складається з двох наборів, це дуже зручно. І до них є вирізалочки. І в цілому весь папір я так брала, вже от вони зробили, і це дуже класна фішка. Принаймні, мені здається, <laughs> що це дуже зручно. Тобто ви берете один набір, але насправді вже тут є два наборчики. Так що, кому зацікавило, пишіть, буду рахувати, скільки це коштує. Всім привіт-привіт! Нарешті у мене день скрапу, давно я не скрапила і зараз ось буду творити, вирізати нові вирізалочки. Вони такі гарненькі і хочеться обов'язково щось мені сьогодні з них придумати. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні в мене вихідний, а це значить, що в мене є час для скрапу. Я, звичайно, скрапила ці, ці дні, цей місяць, але часу знімати мене якось не було, бо я швиденько прибігала, знімала, ой, робила якусь роботу, а знімати мене просто не було коли. Ну і плюс зараз я вирішила відокремити свої відео чисто скраб і І скажіть мені, і дачу вирішила зробити два канали. Ну, мені здається, так буде краще. Так, які ж у мене плани? Плани у мене ось такі, що я маю плотер, і він у мене постійно стоїть без діла. А чому? Тому що ось тут попереду і позаду нього багато хламу, який просто не дає, і проблематично це все діставати. Тому зараз що я буду робити? Зараз я буду звільнювати повністю це місце, тому що мені треба буде звільнити його і для плотера, і для ноута, бо треба буде його підключити. І плюс в мене там злетіла програмка, бо я переустановлювала Windows. Треба зараз буде все нові налаштування робити, і це мене трошки пугає, бо я давно всього цього не робила і, напевно, <laughs> пам'ятаю, що там є пароль для входу, і я його теж не пам'ятаю. Треба буде зараз шукати або згадувати, не знаю, методом тику якось підбирати ці паролі. Ну і плюс оце весь хаос, який знову в мене зібрався, що воно вже все щось перевернулося. Треба теж трошки це все мені якось упорядкувати. Ну і у мене ось такий комод, тут теж в мене зберігається папір і, і що, і картон у мене тут зберігається. І отут верха поличка, тут ще один вазончик був, я його вже забрала. Ну і отут я хочу все-таки сюди, мабуть, зараз машинку з ножами сюди буду якось його це все робити. Ну, як в мене вийде, потім покажу. Тут прибирання в мене завжди один. Це те, що я все, що мені заважає, я переложу на стіл. І отак повністю все, що мені заважає, ось тут, наприклад, так, я все це забираю. Так, головне, щоб це все не покотилося. І коли я вже звільняю ту зону, яка мені потрібна, я досягла своєї мети, потім все, що лежить не по місцям, я починаю шукати для нього місце. Ось так це в мене працює. Так, не вистачає руки, треба один шнур тут знайти, де? Так, ось так це все я беру і ось так зношу, поки не буде тут величезної купи. Так, насправді методика проста і для мене дуже зручна, бо коли отак звідси шукати місце, куди знайти, для мене це дуже важко. Це можна так день, два і тиждень потратити, так і не зрозуміти, куди це все спакувати. А так я швиденько все на одну кучу, і потім ота куча сто відсотків вона кудись піде, тому що я не можу так залишати, тим паче в залі, тому що це в мене кімната гостьова, і лише тільки балкончик у мене, так, знаєте, приходять, я така птиць, закрила, і там ця зона вся в мене закрита. Ой, ну, зараз буду думати, хочу знову перебрати е, чіпборди, хочу якось це все міні, міні, міні робити, але воно якось не виходить, оцей кут мене взагалі кумарить. Дуже він якийсь величезний в мене там. Ну, коротше, але в мене ось буде дитячий табір літній, і зараз, можливо, якісь матеріали буду перебирати, щоб можна було провести майстер-клас для діток. Тому я думаю, що щось я все ж таки маю звільнити якісь місця і сказати папа-папа, час вам служити для добрих справ. Так, цю зону я прибрала. Ось так гарненько тепер у мене тут буде. І оце мається так і залишиться. Тобто, коли я розгребу оцю всю кучу, оцю, тут нічого сюди додаватися не потрібно. Ех, але зараз що? Зараз я хочу все ж таки запустити плотер і спробувати вирізати на ньому. Ну, просто зараз підключити це легко, але я хочу через ноут зараз буду встановлювати програму і дивитися, як це працює. Так, приготувала ось я вирізалочки і думаю, хоч спробувати, чи взагалі він у мене працює, тому що я його давно не включала. Так, забулась навіть яку кнопку нажимати, щоб включити. Зараз буду згадувати, як працювати. Ну, вже світиться вже добре. Зараз попробую за... зробити скан і вирізати вирізалочки, і потім вже буду шукати програму до нього. Так, як робити вирізалки, я згадала. Це вже добре. Такі вирізалочки виходять. Да, це вам не руцями вирізати. Я просто в шоці, скільки я провозилася, поки запустила я цей сканер, принтер. Ой, сканер, принтер, скажіть мені.
Коротше, скан, щоб вирізати. Це просто треш. Реально все забула. Коли довго щось не робиш, ти просто забуваєш. І з першого разу мене не вийшло, бо там налаштування такі дивні, поки я з комп'ютера переправила його сюди. Ну, коротше кажучи, але ось о, е, для спроби ось у мене була така коробочка, і ось я її вирізала. Тепер думаю, цікаво ще щось цікавеньке зробити. Наприклад, зараз ідеально вирізати, можливо, поверху якось. Ну, зараз щось ще придумаю. А може й не буду думати, бо я так втомилася, що я вже сьогодні нічого не хочу, допоки я вирізала оці дві коробочки.
Так, наразі моє прибирання затормозилося. Не хочу я вже прибирати. Оце починаєш таке генеральне прибирання, потім ти втомлюєшся, тому що паралельно до всього цього треба ще щось там зробити, туди побіг, туди побіг. Але вже наразі я ось прибрала цей комодик. І в мене вже тут ось така краса. Ну, типу краса, не знаю, наскільки мені буде так подобатися, тому що в мене тут квіти були, вазони, і <laughs> мені подобалось, коли вазончики були. Можливо, все-таки я сюди один вазончик поверну, бо мені не вистачає. А ось якраз ту коробочку дерев'яну я десь приберу, вона мені не дуже потрібна. Але тут ось все ж таки я прибрала, поки що залишу так це місце. Во, трошки поборолася з плотером. Це був жесть. Давно не вирізала на плотері і трохи, звісно, мене це підкосило. Те не виходить, програму вибиває, те воно не бачить, то у вас там не зареєстровано, то ще щось. Ну, коротше говоря, всяке таке. Ну, наразі так.